Там спочатку під'їздами збиратися, потім загалом будинком зібратися і вирішити для себе. Особливо, коли зараз прийняти, бо ви вже не створили об'єднань співвласників. І вже ми не створимо, тому що ці земельні ділянки не зрозуміло, як прив'язати до цих будинків. І ця совєтська бюрократія, яка сьогодні не зрозуміло взагалі, навіщо вона, вона нам потрібна. Значить, я, прийняти цей закон, який щодо особливості права власності багатоквартирному будинку, значить, тут було сказано таке, що зараз вроді розширяються для вас якісь можливості, вже легше буде створити це об'єднання співвласників. Але якщо навіть люди не створять це об'єднання співвласників, то вам виберуть управителя, от наша міська, так я не знаю на якому рівні, чи то міська, чи районна влада буде вибирати вам управителя для цього будинку. Тобто, вже фактично цих ЖЕКів не буде, вас відчеплять від цих ЖЕКів. Але ж, якщо, ну, я так прочитала в цьому законодавстві, що строком, да, управитель чи керуюча компанія, я, да, я не знаю, як вона буде називатися, строком на один рік.
Управитель будет служить нам? Вам? Девочки. Придет какой-нибудь очередной.
Слухайте, слухайте тихонько, бо це деталі, ви зараз ото окунетеся сюди.
Ага,
Але я не зрозуміла, з ким вони будуть укладати ці угоди. Ви поняли?
Да.
Якщо вони призначать вам, але яким чином? Це тоді міська влада буде призначати на ваш будинок на один рік.
Интернет есть?
Тому що якщо буде створення об'єднання співвласників, то тоді об'єднання співвласників чи Ж Б К буде укладати цю угоду з керуючою компанією. Ви зрозуміли, там є юрособа, а у вас поки що юрособи немає. Але вихід який є?
Мгм.
От я вже там в багатьох будинках, де е, е, великі...
Ну, спочатку надо бумагу писать на міського голову, э, мэра или сначала спросить.
Ні, почекайте, значить, значить, дивіться, ви поки займаєтеся оцими прямими угодами з Київенерго і водоканалом.
Мгм.
Це ви, значить, взимку будете з теплом і будете з водою, так? А закон в дію входить з першого липня, оце, що прийнятий, з першого липня, поняли? Не зараз, так? Значить, я знаю, що я не чи це у Франції, чи в якихось ще інших країнах я чула, що і такий досвід є. Там напряму постачають всі комунальні послуги, а щодо утримання експлуатації будинку, там навіть людині, просто звичайній людині з, з будинку, ну, де спільнота довіряє їй, вона просто відкриває вже на свій, на свій власне прізвище рахунок, і люди, тобто немає юрособи, без юрособи. Бо юрособа що передбачає? От, наприклад, зараз от як Ж Б К.
Це звітність.
Це, о, бачите, моментально. Це я вам розказала про цю бюрократію, ви мене ніяк не слухаєте.
Звітність там.
Оця звітність, оце все, це просто наші ці павуки, оці всі таргани в голові, я не знаю, тут треба все здати. Якщо не здали, то от мечте той. Вже скільки прийшло попереджень, штрафи, штрафи. Ну ви ж поняли, Держ... держава в нас буде весь час отак укатувати з цими штрафами і так далі.
Тому, тому, якщо щоб вам уже не пропасти зовсім зараз в цій ситуації, дійсно, подивитися, до хто до вас прийде, хто вам нав'яже цього, бо я думаю, що за цей час ви не створите це об'єднання співвласників, так? Але потихеньку думати, і ще от як цей варіант, от який, якщо ви укладете зараз прямі угоди, от я кажу, банкрутний будинок не пропаде. Вже все рівно, да? Як не буде юрособи, та зберуться люди, підуть в Київспецтранс, заплатять в Київенерго за освітлення, оце загальнобудинкове, заплатять в Київспецтранс чи ще якійсь другій фірмі, вона вивезе їм те сміття, розумієте? Навіть можна з кожною квартирою укласти угоду там якусь, от якоюсь буде там керуюча така компанія, да? Кожна квартира вже може укласти. Тобто юрособу не обов'язково вже тут створювати. Але, можливо, я не знаю, в якому стані ваш будинок, треба його оцінити, тому що, е, можливо, і варто було би створити вам те об'єднання співвласників, так? І надалі вже якісь нам, вже нам надо, знаєте, ще як я вважаю, нам треба ще якісь територіальні такі громади створювати, для того, щоб ми були не тільки будинками, ще й вулицями, щоб ми могли десь комусь прокричати і якийсь контроль, тому що ми не розуміємо.
Так они Святошина ж есть давно.
Ми всі, та то штучні, я їх от взагалі не хочу, в мене теж на Виноградарі там якась є територіальна громада, то не те, це повинні бути природні територіальні громади.
У Борщаговке.
Ми тут живемо, тому земля під нашими ногами має бути офіційно в наших документах прописана, бо ми зараз з вами ще поки що ніхто, розумієте? І як ми тоді будемо, нам зараз нав'яжуть, нав'яжуть іще територіальні громади. Але це природнє явище. Ми тут живемо, ми громадяни своєї країни, ми на своїй землі і ми є громадою. Отут за місцем проживання. Але ми можемо об'єднуватися не тільки будинками, вулицями, навіть цілими мікрорайонами. Тоді ми щось можемо вимагати, контролювати якісь потоки оцих коштів, якщо зараз буде ця децентралізація, так? Бо інакше ми просто не виживемо. Ми всі з вами платники податків. І в універсамі платимо двадцять відсотків, і зарплати теж платимо теж ті відсотки, і так далі, і так далі, і так далі.
Хто які відсотки виділив?
Да. Де наші кошти, хочеться запитати? Де вони? Чому за двадцять три роки ми довели до такого стану страшного наш житловий сектор?
Обокрали.
Так, і заключне слово, хвилиночку, да, зараз підведемо підсумки.
Так, ну... Можно? Ні, ні, ні.
А уже все, вопросы нельзя задавать, да?
Да. Ні.
Ні, я просто ми зараз завершуємо.
Потім.
Я хотів би е, теж висловити свою думку е, з цього приводу, тому що я займаюся цією проблемою практично вже із, е, активно з дев'яностого року. От, я знаю багато цих кооперативів, я сам це розумію і знаю. І, мабуть, більше, чим я тобто краще, ніж я, мало хто є. От я відчуваю по духу от десь близько, я розумію вас, Світлана Івановна, от, да.
десять років я... В мене АТО вже давно, ви зрозуміли.
Тому е, і я поясню навіть навіть коротку таку історію, щоб ви мене зрозуміли, відчули моє розуміння, бачення, чому я е, прийшов до певних висновків, які я потім зроблю.
Да?
Тому що я починав з дев'яностого року, коли оця активно пішла перебудова, я, ну так в мене по життю склалось, я пішов у цей, е, сферу, в цю атмосферу, в той рух там, я відчував, що потрібні зміни, хоч ви, ну, е,
Споживачі, товариство
Давайте
ні, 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 ну,
споживачів.
ближе к конкретике.
ну, ну я, ну не надо ж мене, уважте мене, або дайте мені слово.
Ну, все ж сидят и у всех дома в воскресенье, понимаете, нужно конкретные вопросы решать.
Ви.
Я сейчас рассказать буду, сейчас я буду рассказывать, что мы делали.
Ну, конкретика,
Давайте конкретно.
Значить,
Давайте, давайте завершимо, да, і не будемо.
Давайте за- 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 заканчивайте, давайте конкретно.
ну я хочу, до, до чого я хочу підійти? Я ж хочу до певних висновків прийти,
Да, да, да.
Ну так давайте висновки.
щоб... То це, це не є правильно. Ну добре, я постараюсь максимально коротко. То я започаткував, я зрозумів, коли я почав тикатися, я розумію, все ж не так, як треба. Все це робиться, те все не те, я відчув. І тому вже до дев'яносто п'ятого року я вже зрозумів, що те, що офіційно робиться, те, що громадські організації питаються робити, то все фальшиве, воно не життєздатне, воно неправильне. Я започаткував таку ідею і створили громадську організацію Київська міська спілка споживачів «Світоч». От вона була офіційно зареєстрована в дев'яносто п'ятому році. І статут її написаний, і він і зараз цей статут зберігся, він існує. І якраз оця ідея самоврядування, територіальної громади, я, у мене був прекрасний спеціаліст цього, просто, ну, він геній, я би сказав, у цій сфері, в принципі. От Київ, він сам скульптор, от, і він, на превеликий жаль, помер вже, але напрацювання у нього дуже потужні, ну я не знаю, зараз син його забрав, мабуть, ці напрацювання, але я з ним багато спілкувався, дещо ну, нахапався від нього. Так, я вже концептуально я розумію, як повинна бути оця організація, допустимо, міста Києва. От, і потім почав оце в рамках громадської організації, я от те, що ви говорите, як зацікавити людей, я ж теж оце придумано було в мене ізюминка, що в статуті спілки було передбачено відкривати столи замовлень і здійснювати розподіл замовленої продукції, щоб якось людей, от не силою, не якось, а от інтересом, в принципі. Ви, от, кстати, навіть у вас отут на Нивках у нас було де Комов, Комова ви ж, мабуть, всі знаєте. От у нього навіть от там, де він знаходився, там був певний час працювало стіл замовлень, ще хто це знає, якщо...
Расскажите мне про эти аферы. Это уж я знаю с середины.
От ви знаєте, так от хорошо.
Это я знаю с середины, что там творилось.
От хорошо, так от,
И что там творилось в этом самоврядувании. Как оттуда пере- перекручивали кошти.
так ви ж, ну так не треба ж мене поєднувати мене із тим, що Комов робив.
Так я же говорю.
Тому що я від Комова, потім я ж відійшов, він мене й кинув. Хоча був депутатом міської ради, в принципі, а, А те, як мене тероризували, то це окрема тема.
Да, это я
І в мене ж в кінці кінців я ж пропрацювала, все-таки в мене були осередки, я хотів, і е, воно одинадцять років я пропрацював. От, оця спілка споживачів, і вона ну, планувала по місцю проживання такі територіальні осередки, місцеві спілки, в статуті так прописано. От, а це місцева спілка, це територіальна громада, та сама, те саме.
Це, да, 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 да.
Меня он тоже кинул.
І, от, і значить, коли воно так пішло, ну, мене весь час пресували. Це вже окрема тема. Мене обкрадали.
Так, давайте.
Мене, то я ж, ну да, да.
Ні, ну зрозуміло, да, що ви вийшли на такий рівень, де комусь було.
О, і пішли до чого? І вже коли я зрозумів, а я перед тим я ж був депутатом районної ради, кстати, дев'яносто дев'яносто п'ятий рік я був депутатом Жовтневої районної ради, в принципі. Так що я навіть зсередини я зрозумів, що це таке ради, це окрема тема. Я навіть не хочу на цю тему висловлюватися і говорити. Це наскільки це розводіловка, це система колективної безвідповідальності. Ніколи воно не буде працювати на люди. Не працювало і не буде працювати.
Да, і не буде працювати.
О, так воно задумано. Значить, що вони далі зробили? Вони у, е, дійшло до того, вони мене тероризували, у дві тисячі четвертому році наїхали, розіграли спектакль заборгованості, викинули спілку з приміщення і забрали все моє майно, особисто моє.
Нічого.
Ви розумієте, все моє особисте майно. У мене ж квартира була, на Оболоні була своя кооперативна квартира.
Угу.
Теж вони мене розвели, зробили заборгованість, ну пішла вона прахом, немає. Я її сам даже продавав, не те, що там, а я сам продавав. От. І, значить, дві тисячі четвертий рік, рік наїжджає, забирає це все майно, викидають мене на вулицю. Єдине, що от через десять років я все ж таки доказав через наші оці, радя... оці суди, довів все-таки, суд визнав неправомірними дії виконавчої служби, зобов'язав мені повернути майно. От на сьогоднішній день отакий стан через десять років. От. Але я добився свого. Але ж все одно вони мені нічого не віддають. От уже півтора року тягнеться оце все. От завтра буде судове засідання, кстати, я подав скаргу на генерального прокурора, там на, ну, на суддю Солом'янського суду Калініченка, якщо хто знає. О, ну я е, е, до чого хотів сказати, це таке деталі, просто щоб ви розуміли, що я... Е, ну,
Ребята, давайте в следующий раз будем более конкретны.
то я вам два слова.
Тут каждый может рассказать такую судьбу. Я вам могу сейчас рассказать за тридцать лет, что я здесь живу, такую судьбу и такое кидалово от Комова, что то же самое, что у вас.
Так, я вибачаюсь. Так, все, все, все правильно. Так я, ви, якщо так ви тихенько можете вийти і все, ми ж, ми ж вас не тримаємо. Я для, для, для тих, кому цікаво це.
Так мы ж тут все собрались для того, чтобы найти какую-то...
Значить, дивіться, значить, мої пропозиції. Я із-за чого це так все почав, що мої пропозиції.
Извиняюсь. Спасибо.
Я починав, і що розуміння, я зрозумів, тому що я сам будівельник. От я ж, оскільки я будівельник, я виходив із цього, що для того, щоб щось робити, щось виконувати, потрібен спочатку проєкт. Спочатку загальна концепція хоча б того споруди, яку ми збираємося побудувати.
І я зрозумів тоді ще у дев'яносто, оцьому дев'яностих роках, що в нас у кр-, у державі немає проекту, нема державної програми розвитку, а її на сьогоднішній день також її немає. Якщо ви це, е, розумієте, то ви близько ви говорите про це, якраз оце, тому що без цього нема державної програми, нема держави.
Да, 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 да.
Так держави у нас нема.
А
Ви що, не розумієте, що держави нема?
то так не є, це не є нормально, так не може бути.
Ну, бандиты пришли к власти, что мы должны думать, как на них давить.
Ну так, то, то все правильно.
Это бандиты у власти.
Ну так це, це істина вже, це всі знають.
И ничего, так мы, мы ничего не сделаем, надо думать тут, как маленьких своих вот этих вот что-то делать.
Та ні, ну, ну не треба. Ну все одно треба шукати шляхи, іначе нам вони йдуть, йдуть нас на знищення, вони нас знищать.
Хоть отбить, хоть что-то.
Вони, їхня задача нас винищить, зробити тут пустелю і побудувати тут Китай. При-, китайці прийдуть сюди і бу-,
Ну да, чим більше нас
Американцы
і,
здохне, тим.
придут, а не китайцы.
о, так що те, що вони роблять, вони все точково роблять. Більше того, якщо би, от хоч я ж не юрист, я, ми вже окунулися в цю сферу, що ми накопали? У цей, е, цивільно-процесуальному кодексу там передбачено такі лазейки, десь п'ятнадцять таких лазейок, мощніших лазейок, які спеціально законодавець так їх протащив туди, щоб ми нічого не могли вирішити. В кримінально-процесуальному кодексі десь близько тридцяти ми накопали офіційно, у нас є вони. Ми попиталися там кудись до уповноважених.